Спорткомплекс ЗАЗ багато вболівальників, чергове запорізьке гандбольне дербі. Однак для запорізького гандбольного клубу ЗТР, легенди українського гандболу, ця гра може стати останньою не тільки у цьому чемпіонаті. Команда через фінансову кризу може не потрапити до наступного сезону. Чутки про погане становище ЗТРу почали ходити вже давно. А після відставки головного тренера Артураса Юшкенаса в Запоріжжі всерйоз заговорили про зникнення ЗТРу із гандбольного світу.
Я думаю, это будет очень и очень плохо. Я такой информацией не обладаю. Я думаю, что это будет плохо, для, во-первых, для нашего города, для Запорожья, которое именно и славится вот этими две, две команды запорожские, которые все время играют в Еврокубках.
Через всі ці проблеми та зміну тренера напередодні поєдинку гравці ЗТР налаштувалися на матч як на останній. І вже на третій хвилині саме вони відкрили рахунок у грі. Відзначився Олег Зотов, однак Мотор відразу закидує м'яч і зрівнює рахунок. Весь перший тайм проходив у рівній боротьбі, тому жодна із команд не могла відірватися у рахунку більше, ніж на один гол. На перерву спортсмени пішли за нічийним результатом чотирнадцять чотирнадцять. Відпочинок пішов на користь зетерівцям. Рахунок на їх користь збільшувався до плюс трьох. Однак після виходу на майданчик іспанського легіонера Переса гра у Мотора значно покращилась.
Мне кажется, в защите стали играть по- получше. Ну и в нападении, да, вы, может быть, и правы, игра более стала более тактичной.
Мотору швидко вдалося зрівняти рахунок, а згодом і вийти уперед.
И где-то, видно, немножко ребята подустали, подсели, потому что такого накала борьбы, как была сегодня, я в предыдущих играх в команде ЗТР я не видел.
До завершення матчу залишаються лічені секунди. Мотор веде двадцять шість двадцять вісім, вболівальники скандують. ЗТР проводить кращу гру у цьому сезоні і здобуває вдруге в історії бронзові медалі. Мотор вперше перемагає у всіх матчах чемпіонату і стає кращою командою України. Юлія Кривенко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».